Церква святкує пам'ять одного важного святого, життя якого указує нам, коли Бог хоче спасти чоловіка, то приведе його у ті міста, де йому удобно спастися. Преподобний Антоній Римлянин, так назвала його церква за того, що він дійсно родився в Римі в 1067 році. У той час уже латинська западна церква уже юридично, публічно откололася від Восточної церкви в 1054 році. І що первое у латинян появилося? Уже раніше вони творили чудеса гонення проти восточних християн, но після розділення вони несамовито донині латиняни, де лиш можуть, переслідують православним. А на тій території, де вони правлять, до максимального уничтожають корні православ'я, оставляють десь по одну церквушку, щоб не було, що зовсім не є. Так, в часи Кирила і Мефодія німецькі латинські єпископи несамовито переслідували братів, а потім після смерті Кирила Мефодія на пару років кинули в тюрму. Просто так, для забави. Латини не люблять забавлятися гоненням православних. І через 2 роки, коли вийшов Мефодій із тюрми латинської, німецької, вдумайтеся, скільки часу він утратив у місіонерській роботі, скільки міг наш унікальний архієпископ Мефодій, чудесний Божий посланник людей, може сотні тисяч людей привести до православ'я. Замітивши способності Мефодія і його учеників, латиняни кинули його в тюрму. І донині ніхто із латинян не може об'яснити, чому. Впрочем, многі з діянь латинян не можуть вони порозуміти, крім одної – якоїсь некої внутрішньої злоби, ненависті. Но православні говорять скоріше від зависті. І от Антоній Римлянин родився в Римі. Уже в той час почалися гонення. Він, будучи в 17 років вже сирота, рішив стати християнином, но восточного обряда. Він вивчає священне писання. На югу Італії було много православних греческих монастирів.
Все то пізніше латиняни зачистять. Де взагалі Європа, Хорватія, Чехія, Словенія, Польща, все це донині красно зачищено від православних і від кирилиці, котру офіціально принесли Кирил і Мефодій слав'янам Європи. Так ведь князя православні во главі із князем Ростиславом Моравським так і писали, що вони мають в руках латинику. Уже розроблялася многими людьми глаголиця, дуже сложна і тяжка для порозуміння. Но пришліть нам, просили в письмові від Востока, такого вчителя, щоб по-нашому ми було понятно, по-нашому аби писати, по-нашому читати, і щоб всі звуки слав'янські, котрі не передаються латинику, можна би передати. І Кирил і Мефодій справилися. Вони создали при Божій помощі кирилицю, яка на дві голови вища від латиники, маленької, узенької, котру приміняють слав'яни із нагроможденням букв, і іменно всі ми розуміємо, почому там, де була кирилиця, розуміли латині, що там буде і православ'я. Зато кирилицю і скорчували з Європи, і, кстати, і нині то роблять, а православ'я осталося лише на отдільних маленьких островках. Чому ми говоримо цю тему? Преподобний Антонін Римлянин приймає рішення бути християнином восточного обряда, хоча йому рядом в Рим, він все то видить, но, навірно, його туди вже задівало скоріше в якесь фарисейство латинян. І він іде в один із греческих монастирів, но потім этот монастир латиняни розганяють. Антоній йде молитися в пустинне місто на березі моря, знайшов собі такий плоский камінь, де удобно було спати, лежати, молитися, поклони бити. І от ночі, коли він спав, піднялася велика буря, і камінь унесло в море. Но ще перед тим він, коли йде в монастир, половину імення свого роздав нищим, а частинку свого імення, багатства, заклав у бочку, засмолив і пустив у море.
Треба було, щоб камінна плита припливла до древнього северного города Новгорода, а пізніше й бочка туди припливла. І на тих нових містах, сіверних містах, Антоній організовує монастир, храм і продовжує проповідувати, бистренько вивчивши кирилицю і церковнослав'янський язик. Ми говоримо, що як Бог милосердно гонили його дома свої в Римі, а він попав у северні міста, де святоє православ'я ніколи не переставало. Но всі археологічні докази показують, що ті люди, які оказалися на березі Балтики і северних землях, могли вийти із Тисодунайського анклава. Так, наприклад, помори до сих пор мають точні ознаки людей, вийшовших із Тисодунайського анклава. Бог своїх людей оберігає. Гонимий Антоній Римлянин оказався на северних землях. І много і нині буває так, що Господь хоче, щоб спасти чоловіка, то допускає, щоб він потерпів гонення, а потім іменно в гоненнях чоловік глядає себе як лічність перед Богом, котра думає за будущее своє долі духовної. Ведь кожен з нас в этому мірі нікого не гладили по головці за те, що він православний. Ну просто ніколи. Австро-Мадярщина продемонструвала, що вона була фактично тоталітарна імперія, в котрій формально можна було бути православним, однако гонили православних наших предків. Вот почему і нині читає житіє Антонія Римлянина, думаєм собі, да претерпів гонення от своїх. Римляни гнали римлянина Антонія за те, що він ізбрав восточне православ'я. Не хотів із ними молитися, видів їхнє лукавство і двоєдушіє. Вот почему і нині ми просимо Господа: Боже, благослови наших людей цінити віру Христову православну, благодатну, ну а у вічності віримо в'єдно з Антонієм із Рима, котрого самі римляни били, і ми зможемо наслідувати і со святими церкви Царство Божоє. Амінь.